Ми всі чекаємо з нетерпінням найцікавіші та варті уваги українські фільми, котрі ось-ось вийдуть на великі екрани. Привіт, я Ігор і ти на каналі ipua. Я розповім тобі про фільми, на які ти просто мусиш сходити в кінотеатр. Птах душі. Робоча назва, назва для прокату Стус. З назви зрозуміло, що сюжет фільму складатиметься навколо відомого поета-шістдесятника, правозахисника Василя Стуса. Я думаю, що на сьогодні мало кого можна знайти, хто ще не чув про цю стрічку. Були певні спірні моменти з вирізанням кадрів і зміни сцен. І ми, як глядачі, думаю, всі побачимо результат на екранах. Так ось, Василь Семенович був мало того, що противником радянської влади, тоді, я думаю, їх було багатенько, а він вів активну боротьбу з так званою системою. Події стрічки висвітлюють останні дні його життя, і кінематографічні флешбеки мають нам додавати інформацію для побудови образу та характеру героя крізь призму висвітлених років його молодості. Отже, фільм на широких екранах має з'явитися двадцять восьмого лютого. Дочекаємось, переглянемо і обговоримо. А я, в свою чергу, розповів вам свої думки про переглянутий фільм. Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять. Історичний фільм через декілька днів вже має бути допрем'єрний показ. А для всього люду показ фільму в кінотеатрах країни розпочнеться сьомого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. З огляду на знімання картини, та як говорить сама команда фільму, в картини навіть будуть застосовані складнопостановочні зйомки з використанням спец- та піротехнічних ефектів за участі великої кількості акторів та масових сцен, тварин та каскадерів, що не може не тішити, адже український кінематограф, як на мене, росте. Так ось, головний зміст фільму – це, звісно, історія бою на залізничній станції Крути в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Під час доленосних подій двоє Савицькі, два брата, Андрій та Олекса, закохані, закохані в одну прекрасну дівку – Софію. Більшовики працюють наповну, вони під Києвом, та саме місто насичене червоними агентами. Від уряду на той час У Ен Ер команда йти в бій. Чотири сотні юнаків йдуть на добре озброєне військо чисельністю чотири тисячі солдатів. Будемо з нетерпінням чекати картину, і я маю надію, що вона виправдає наші сподівання. Номери. Це вже так звана пророча п'єса. Фільм має бути відзнятий по одноіменній п'єсі Олега Сенцова. Люди в історії, викладені в фільмі, втомлені життям і настільки, що долучаються до ідеї стати звичайними номерами без імені, думок та історії. Чоловіки не парні номери, жінки парні номери. Ну і чувак, який це все придумав, звісно, номер один. Серед усіх номерів, які скрізь є бездумні, пристосуванці, стукач, борець із режимом і, звісно, екранізація від театрів та п'єси може відрізнятися, але, як запевняють всі, хто причетний до зйомок, всі сцени узгоджуються з автором, та й весь процес він теж контролює. Думаю, фільм буде цікавий, і як би це сумно не лунало, більш за все від буде асоціювація як картина щось типу на реальних подіях, або як та, що на філософській формі описує ту картину, яка відбувається в багатьох процесах.
Будемо всі з нетерпінням чекати цих фільмів, і я в душі впевнений, що вони варті вашого часу та уваги. Отже, виходить в прокат, йдемо в кінотеатр. Чекайте відео з оглядом фільмів. Зараз тисніть лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Бувайте!